Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант пасочки. Він схожий чимось, я вже показувала. Дуже легкий варіант. Я нічого складного не показую. От, у мене буде стакан сметани є, так? І ще я візьму шість чи сім жовтків курячих. Буде вона на курячих жовтках. Але перед цим я спочатку зроблю опару, а потім буду показувати далі. Так, ось у мене півстакана молочка теплого. Це зараз зроблю опару. Тепер дріжджів п'ятдесят грамів. Треба буде цукру сто п'ятдесят грамів десь. Я із загальної ваги беру сюди, кладу ложку цукру і борошна три ложки. Оце зараз я перемішаю і буде така опара. Накриваю рушничком і залишаю десь хвилин на сорок. Поки опара стоїть, я ось тут взяла стакан родзинок. Зараз я перемию, залью кип'яченою водичкою десь хвилин на п'ять. Потім пересушу, ну як, гарненько так зіллю воду, трішки просушу і налью сюди, може, може столову ложку приблизно коньяку, там, чи рому, чи віскі, чи в кого що є. Це таке можна взагалі нічого не лити, це таке діло. Тепер, дівчатка, не гаючи часу, я відділяю жовтки. Мені треба десь сім жовтків. Можна шість, якщо вони будуть великі. У мене такі невеличкі, то я беру сім і люблю цифру сім, щоб було добре всім. Ви запитували в мене минулого року і взагалі запитуєте, а куди ж ви діваєте білки? Та куди хочете. Можете млинців нажарити, можна, можна налисників, можна. Та взагалі, куди хочете. Поки що жовтки відставляю в сторону, і білки теж вони мені взагалі не потрібні сьогодні. Так, тепер я беру цедру одного невеличкого такого апельсину, можна лимон, але в мене сьогодні лимону немає, я беру вже ж все те, що в мене під рукою є. Знімаю я цедру апельсина. Я ось роздобула цедру апельсина. Тепер я відставляю в сторону, займаюся жовтками. Тепер я сюди висипаю решту цукру, а було тут десь сім ложок столових, сто п'ятдесят грамів цукру. Покладу я пів чайної ложки солі, щоб не забутися. Можна ванільного цукру, хто любить. Я покладу дві чайних ложки. Зараз почну розтирати це. Добавляю Цедру апельсина або лимона, хто що любить, або те й те. Тепер, дівчатка, сок апельсина. Не обов'язково, але я кладу. Сік із половини апельсину. Перемішую це все. А опара стоїть. Пара вже потрошку підходить. Так, давайте ще чайну ложку меду покладемо, щоб не сказали, що в мене всі рецепти повторюються. Ні, вони в мене не повторні завжди і дуже легкі. Ось опара вже така гарна, гарна. Я виливаю сюди жовточки з цукром. Все, що ми тут розмішали, все сюди виливаю. Стакан сметани. У кого яка є, бо мені пишуть, у вас рідка, у кого рідка, у кого густа. Так, розмішую і буду віяти борошно. А борошна треба буде десь від шістсот грамів, може від сімсот. Точно я сказати не можу, але в мене є своє правило. Війте борошно поступово і ніколи не прогадаєте. Вію борошно і буду поступово замішувати. Але ще покладу масла грамів, може сімдесят я приготувала. Замішую. Так, потихеньку замішую. Ще можна, в кого є курага, кладіть курагу, хто любить курагу, будь ласка. У мене не всі просто люблять курагу, то я не експериментую. Хоча клала, у мене є пасочки, в яких я клала курагу. Борошно підвіваю. Тепер сюди кладу родзинки і масло десь грамів сімдесят, теплого такого. І все. І замішую тісто. Не густе, дівчатка. І оце довгенько я ось так вимішую тісто. Воно вже наче вимішане, але я ще його вимішую. Так треба. Ось таке, дівчатка, повинно бути тісто, не густе. Тісто я замісила, спокійно вимила руки, тепер лопаткою ось так підрівняю. Оце тісто липнутиме до рук, бо воно зарідке. Це буде бісквітне таке, така бісквітна пасочка. Знову накриваю плівкою і хай відпочиває десь не менше, ніж годинку, а то й півтори. А тісто ось так гарненько підійшло. Ось такі форми чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Три форми я підготувала. Дівчата, просто ложкою. Ось так ділю я тісто по формах.
Не перемішую, хай собі так воно й буде. Ну, зараз знайде собі місце. Розклала я ось тісто. Ось так бажано рівномірно розкласти. Знов ставлю в розстойку десь на півгодинки і нагріваю духовку на сто вісімдесят чи на сто дев'яносто градусів. Як збільшиться отак, повні будуть, тоді будемо випікати. Тістечко вже так гарненько підійшло. Тепер я ставлю в духовку хвилин на двадцять, сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів. Ось спекла я пасочки, такі гарні. Можна на крайній випадок залишити так. Можна пудрочкою потрусити цукровою. Я зараз зроблю глазурь, хай трішки вони прохолонуть, і покажу, як я буду робити глазурь, ту, що я купила в магазині. Поки пасочки холонуть, я приготую глазурь. Тут написано вміст пакету залити звичайною водою шістдесят мілілітрів, шістдесят мілілітрів. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння і написано варити тридцять секунд. Ще не закипіло, але таке воно як, як молоко. Тепер, дівчатка, книжка пише збивати дві хвилини. Так як книжка пише, все зробила. Це я просто в простору мисочку налила. Тепер швиденько треба цю глазурь розкласти. Зараз спробую ось так. І так нічого не виходить. У мене є три хвилини, щоб розділити оцю глазурь на пасочки, бо в інструкції пишеться, що три хвилини. І воно загусає. Поки збила, поки намазала. Це все треба швидко робити. Три хвилини дається. Ну нічого. Але я бачу, що це все загусає, це все працює. Як варіант, ще й такий. Хай прохолоне гарненько. І розріжу пізніше, яка вона всередині, покуштуємо. Глазурь хороша така, знаєте, не набрехали, як кажуть. Мені самій кортить, що тут вийшло. Але я впевнена, що вона буде волога, бо тісто було вологе. Ось така. Дуже хороші пасочки. Це мені цей рецепт подобається. Ну, я не знаю, як, як кому, а мені такий рецепт дуже подобається. Ось. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!